Романтик чи затятий націоналіст? Ким насправді був український письменник Валер'ян Підмогильний? Які таємниці ховає його життя і як надії на світле майбутнє обернулися жахом репресій? Чому автора міського роману назвали терористом номер один? Що насправді приховує творчість Підмогильного? Я багато чого не знала, поки не копнула глибше. Що я дістала з глибин історії, переривши купу матеріалів, і що варто знати кожному українцеві, дивіться далі. Це «Поетика» зі Світланою Пензовою. Лорд Лістер під таким псевдонімом ще у школі починає писати пригодницьке оповідання Валер'ян Підмогильний. До речі, Лорд Лістер – вигаданий персонаж, пригоди якого описували німецькі автори з 1908 року. Він чесний злодій, джентльмен, винахідник, такий собі Бетмен початку ХХ століття. І, певно, з ним асоціює себе юний Валер'ян. Але в реальному житті все не так фантастично. Через бідність він не закінчив математичний і юридичний факультети Катеринославського університету. Але освіта все ж у нього була. І добра освіта. Підмогильний був сином селянина, який на Дніпропетровщині управляв невеличким маєтком поміщика. Той мав дітей і запрошував до них вчителів, зокрема французької. Саме ця мова стала знаковою і для Валер'яна Підмогильного.
Французька була мова культурної Європи, а малий Валер'янчик крутився біля цих дітей і вивчив у дитинстві французьку досконало. Тобто Підмогильний не закінчував гімназію, не кінчав університет. Він закінчив тільки реальне училище. Грошей на навчання не було. Як на наші мірки, то це щось середнє між технікумом і ПТУ.
1917 рік. Підмогильному 16 років. Перше оповідання писане вже не під псевдонімом, має назву «Важке питання».
Андрій надвечір позвонив до квартири свого співучая Миколи з наміром поговорити про вчорашню вечірку в гімназії, де він познайомився з Миколиною коханкою. Як товариш він вважав обов'язком висловити свої думки про дівчину і взагалі застерегти Миколу від усіляких неприємностей, сполучених з коханням.
Це оповідання написане ще не впевненою підлітковою рукою, романтичне і трохи незграбне водночас. З Катеринославщини Підмогильний переїздить до Києва, а там у 20-ті роки ХХ століття лютує голод. 20-річний Підмогильний рятується від нього, вчителюючи неподалік у Ворзелі, пише оповідання «Син».
Свят, свят, Марійка перехрестилась. Тю на тебе, який скажений став. Хай йому грець цій їжі. Ти скажи, де ти матір дів? Ти поховав її? Він мовчав, Марійка засміялась. Щось ніхто не бачив, як ти її ховав. Де вона? Він мовчав, Марійка гукнула. Проклятий, ти з'їв її.
В автобіографічних нотатках письменник вважав це моторошне оповідання одним із своїх найкращих. І саме цей твір ще вилізе йому боком, але про це трохи згодом. Того ж 1920 року 18-річний юнак, який тільки-но почав писати, наш Підмогильний видає дебютну збірку оповідань під заголовком «Твори. Том перший». Погодьтеся, дуже амбіційна і пафосна назва, як для письменника-початківця. А може, просто він мав гарне почуття гумору. 1921 року Підмогильний одружується з донькою ворзелівського священника Катериною Червінською, актрисою театру юного глядача. Переїжджає до Києва, де активно входить до літературного бомонду, зокрема в «Марс». Це майстерня революційного слова. До речі, там само був і запеклий антикомуніст, письменник Іван Лозов'яга з суто дивним для антикомуніста псевдонімом Багряний, більш ніж червоний, якого, на відміну від Підмогильного, не змогла дістати рука тоталітарного режиму, але про нього у наступних випусках. Підпишіться, аби не прогавити. Увагу совєтської влади Валер'ян Підмогильний вперше привернув своїми оповіданнями, які не зміг надрукувати у Києві, тож передає до друку за кордон контроверсійній постаті соціалісту-самостійнику Володимиру Винниченко. Той 1923 року друкує твори Підмогильного у Празі. Серед них і нариси з промовистою назвою «Повстанці». Тут мова йде не про тих повстанців, про яких ви подумали, а про селян, яких вже задовбала продразверстка і те, що в них постійно забирають врожай. Такі собі повстанці-махновці. Пізніше саме це зіграє в долі Підмогильного трагічну роль. Ще більше йому влетить за оповідання з не менш красномовною назвою «Гайдамака». Пам'ятаємо, що гайдамацький кіш Слобідської України – це військова частина у складі армії УНР. Так ось до її лав вступають двоє хлопців, щоб битися з червоногвардійцями. На жаль, програють їм. Красний комісар звертається до нашого українського хлопця.
Молокосос, ланець, хлопча, а вже контрреволюціонер. Буржуй, ти що це, га? Проти кого? Проти великого руського народу? Проти пролетаріату? Ти знаєш, що робить народ зі зрадниками? Питав комісар, наступаючи на Олеся. Він їх нищить, розумієш, як комашню.
Це оповідання Валер'ян Підмогильний написав на Собачому хуторі, а це, на секундочку, Донецька область. І це 1918 рік. Самому Підмогильному тоді було усього 17 років. Розуміємо, що українці боролися за свою незалежність проти московського більшовизму ще 100 років тому. І Підмогильний, як українець, як син селянина, як людина, котра 100% знає цінність рідної землі, гостро реагував на події тим, чим міг це зробити найкраще – словом.
Тож твори Підмогильного як ніколи актуальні зараз для молодого покоління українців, які також живуть в історичні часи великих змін і тієї ж війни за незалежність, за свою землю.
Геній реагує на межову ситуацію. Коли людина у безвиході, вона має вибір – або безславно загинути, або чинити опір і однак загинути, проте заявити про свою присутність у світі. Так от, Підмогильний таки у перших оповіданнях. Не забувайте, що це був період визвольних змагань, він пережив усі ці хвороби, усі ці трагедії української людини після 17-го року. Підмогильний передає твори за кордон, до журналу «Нова Україна». Ось тоді фактично стає нерадянським письменником. Йому погрожували, але поки не зачіпали.
Чіпати обов'язково будуть, але це буде пізніше. А поки Підмогильний взлітає на творчий п'єдестал, пише твори, перекладає українською французьких філософів Дені Дідро, Клода Гельвеція, береться за переклад 15-томника Оноре де Бальзака і 25-томника Анатоля Франса. Непогано для випускника Катеринославського реального училища. Валер'ян Підмогильний не лише письменник і блискучий перекладач. Він міг стати кіносценаристом, мати успіх в кіно, працював над сценарієм фільму «Коломба» за романом Проспера Меріме. Розумієте, до чого все йде? Підмогильний настільки захоплювався французькими авторами, що саме це захоплення приведе до магнум опусу у всього його життя.
Тьмяний блиск ліхтарів, разки світлючих вітрин, сяєво кіно були йому блудними вогниками серед драговини. Степан почав гидливо проштовхуватись крізь натовп, мов побожник серед відьомського шабашу. Та біля кожного кіно його закручувало у вирі. Був час, коли кінчалися сеанси, і в нутрощах цих помешкань відбувався обмін речовин. Він минав, не спиняючись. Пишні вітрини крамниць, де на скляних поличках лежало золото і миготюче каміння, шари запашного мила між химерними флаконами пахощів, стоси цигарок, турецький тютюн.
Київський двіж спочатку викликає огиду в юнака з села, який приїхав вступати до вишу, але потім велике місто повністю захоплює його. Натхнений київським життям, фокус уваги Степана зміщується зі страждань селян до мінливих хвилювань молодої людини. Він зіштовхується з типовою проблемою новоспеченого киянина – де знайти житло і роботу, а ще жінку для втіхи.
Він мовчав і курив. Що дивного в цій банальній історії про нещасливий шлюб? Покірна купецька доня, чоловік-зрадник і тиран, осінні мрії, материнство і захоплення наприкінці гарним юнаком, хапання за рештки життя, хвороблива потреба надати їм хоч якогось змісту. Ні нове, ні рідкісне. А проте почував у собі доплив сил від потайної думки, що зміг втиснутись в її задушне життя. Він з'явився, і все змінилось. Це було йому найважливіше. І обійнявши її зненацька, опановуючи її, він пошепки спитав: «Ви ж мене, Мусінко, трохи любите?»
Бачте, ті ж проблеми, що і зараз – зняти хату і мілфу. А він же лише хотів вступати до вишу і згодом повернутися до рідного села вже освіченою людиною. Мав романтичні наміри покращити сільське життя, але, потрапивши до виру столичного руху, лишається у Києві. Надихнувшись гламуром киян, повністю занурюється у столичне життя, вважає себе свіжою кров'ю. Навіть власне ім'я підкоректовує. Степан Радченко перетворюється на успішного письменника Стефана. Наш герой постійно вляпується в якусь історію кохання. То з заміжньою жінкою, то зі своєю одноліткою, яка врешті-решт, не витримавши то гарячого, то холодного ставлення Степана, вкорочує собі віку, і знову починаються гойдалки.
Степан відчув, що лишається серед вулиці, серед суворого безжального міста, сам серед безмежного зоряного світу, що ясно мінився над ним перед сходом сонця. Вечори обнімали його лячним неспокоєм, почуття страшної самотності гнітило його.
Роман «Місто» – це перший урбаністичний твір з новими героями і новими хвилюваннями. Харизматичний і непокірний головний персонаж характером дуже нагадує автора, чиєю рукою написаний роман Валер'яна Підмогильного.
Його вибаганки були невичерпні, фантазія невтомна, самозакохання непереможне. Він тримав в руках чарівний камінь, що, міняючись, палаючи, показує всі дива землі. І той камінь був він сам.
Злети і падіння у великому місті, нахабна самовпевненість і в той же час сумніви у собі, самотність у юрбі. Роман відгукується у серці і читається легко і невимушено. Хто кого підкорив – Степан Київ чи велике місто юнака – дізнаєтеся, прочитавши «Місто». Цікаво, що сам автор задумував роман як комедійний кіносценарій.
Написав місто, бо люблю місто і не мислю поза ним ні себе, ні своєї роботи. Написав ще й тому, щоб наблизити в міру змоги місто до української психіки.
Український письменник Валер'ян Підмогильний став у витоках європейського екзистенціалізму в літературі на чверть століття, випереджаючи свій час, вважають дослідники. Фактично, Валер'ян Підмогильний був попередником таких нобелівських лауреатів, як Альбер Камю і Жан-Поль Сартр. Роман навіть перекладають у Москві. Можливо, це також мало вплив. Молодий перспективний письменник точно привернув до себе увагу совєтської влади. Від визнання до розстрілу в Совєтській імперії проходило дуже мало часу. Події, які потім назвуть розстріляним відродженням, розвивалися надзвичайно швидко. 1931 рік. Підмогильний переїжджає до Харкова, живе у сумнозвісному будинку літераторів «Слово», з мешканців якого невдовзі буде розстріляно 33 особи.
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Хвиля репресій почнеться з того таки 31-го року. Першою ластівкою стала акторка Галина Орлівна. Жінку засудили на 5 літ. Упродовж кількох наступних років мешканців Слова один за одним вивозять у чорних воронках. Далі все по сценарію: вирок, табір, розстріл. Так зникає ціле покоління українських митців. І більше про це розкажу в наступних випусках. Буду вдячна за підписку. Більше людей має знати правду про те, як радянщина винищила цвіт української інтелігенції. Підмогильний з дружиною винаймають кімнату у квартирі номер 19 перекладача Олекси Варави. 8 грудня 1934. Підмогильний у будинку творчості під Харковом. Це день народження його дружини Катерини. Валер'ян розуміє, його арештують. Він вже знає, що 5 грудня заарештували за звинуваченням у належності до націоналістичної терористичної організації його друга, українського поета Євгена Плужника. Підмогильний не помиляється. На порозі НКВС із ордером на арешт. На допитах Валер'ян свою провину не визнає.
Вы обвиняетесь в участии в контрреволюционной организации, ставившей себе целью организацию террора против вождей партии. Вы признаете себя виновным в этом? Нет, виновным себя в этом не признаю.
20 лютого 1935. В обвинувальному висновку Підмогильного НКВДисти називають учасником харківської терористичної групи підпільної боротьбістської організації, яка нібито готувала замахи на перших осіб комуністичної партії Сталіна, Постишева, Косіора. Сам Підмогильний нібито на цей раз визнає себе винним.
Признаю себя виновным в том, что являлся националистически настроенным, активным врагом советской власти и принадлежал контрреволюционной группе писателей-националистов, с которыми вел контрреволюционные террористические беседы.
Зрозуміло, якими методами було вибито це зізнання, і врешті-решт обвинувачення постановило наступне.
Підмогильний Валер'ян Петрович обвиняется в том, что является участником украинской контрреволюционной террористической организации, ставившей своей задачей борьбу с советской властью, входил в состав террористической группы организации в Харькове, подготовлявшей покушения на руководителей советской власти и коммунистической партии.
А це стаття 54 пункт 8 Кримінального кодексу УРСР. Тероризм. Карається розстрілом або оголошенням ворогом трудящих з конфіскацією майна і позбавленням громадянства. Під час обшуку вилучили твори письменника. Окремо НКВДисти позначили оповідання Підмогильного під назвою «Іван Босий». Воно й не дивно, адже у ньому Підмогильний, змальовуючи радянську сільраду, над якою висить червоний прапор, коментує: мов шкура здерта з мужика. Це абсолютно геніально, скажуть сучасні дослідники. Геніально аж до смерті, скажу я.
33-річному Підмогильному згадали все: і друк творів у закордонному журналі з промовистою назвою «Нова Україна», і порушення теми Голодомору, і поїздки за кордон. У справі «Підмогильний терорист» саме ці факти приплітаються як докази його нібито контрреволюційної діяльності. А пам'ятаєте те підліткове невинне оповідання Підмогильного «Важке питання» про юнацьке кохання? Так ось, і це йому також пригадали, коли настав час. Закидали, що Валер'ян у 1917 році думав не про велику революцію, а про фізіологію кохання. Поставили у провину Підмогильному навіть те, що у дружини він взяв доньку священника. Ба більше, братів його дружини також репресували. Без свідків і адвокатів виїзна сесія воєнної колегії Верховного суду СРСР 27-28 березня 35-го засуджує Валер'яна Підмогильного та інших українських націоналістів, заарештованих у справі «Тероризм», на термін 10 років з конфіскацією особистого майна. Підмогильного доправляють до Соловецького табору особливого призначення. Там, у нелюдських умовах ізолятора, він продовжує писати. 3 листопада 1937-го до 20-літнього ювілею Жовтневої революції сумнозвісна трійка НКВС виносить новий вирок – розстріляти. В урочищі Сандармох в Карелії розстрілюють Валер'яна Підмогильного. Разом з ним було розстріляно більше тисячі в'язнів. Серед них українські митці Микола Зеров, Лесь Курбас, Микола Куліш і десятки сотні інших. І ми навіть знаємо прізвище вбивці – чекіст, капітан держбезпеки Михайло Матвєєв. Уявіть собі, сотні, якщо не тисячі людей в урочищі Сандармох були вбиті рукою однієї потвори. Валер'ян Підмогильний був застрелений Матвєєвим з револьвера у потилицю. Нащадки таких Матвєєвих зараз скоюють злочини проти людства на тимчасово окупованих територіях. Члени родини ворога народу висилалися до віддалених районів Сибіру на 5 років. Дружина Підмогильного Катерина Червінська разом із сином Романом оселилися неподалік від Соловків. Адміністрація табору не дозволила зустрітися з ним. Дружина Валер'яна Підмогильного так і не побачила чоловіка до його смерті. 1956-й Підмогильного і 16 українців цієї конкретної справи про тероризм реабілітували, а екс-робітників НКВС УРСР з прізвищами Пустовойтов, Проскуряков, Гордон визнали винними у фальсифікації слідчих справ.
Що у черговий раз показує, наскільки совок був людожерською організацією. Будь-який гордон міг відправити тебе на смерть без доказів, а потім його самого обвинувачував вже інший гордон. Зрозуміло, що за радянщини про Підмогильного і його твори забули. Москва винищувала не просто цвіт української інтелігенції, не просто геноцидила український народ, а мала на меті викорінити нашу культурну ідентичність. До цих пір Москва приховує сліди своїх злочинів, намагаючись стерти пам'ять про них. Але ми пам'ятаємо і будемо далі досліджувати і розказувати вам про важливі факти життя українських митців, які віддали своє життя за Україну, за те, щоб ми на своїй землі могли вільно взяти до рук роман «Місто» і прочитати його, а потім вільно висловити свої думки. До речі, як вам моє дослідження? Напишіть в коментарях, читаю їх усі. І, звісно, підпишіться, далі буде. І пам'ятайте, слово – то є зброя.
Життя це широкомовна галаслива лотерея з барвистими афішами, запаморочливими плакатами і досконалою рекламою, що провіщає надзвичайні виграші, делікатно замовчуючи, що на один щасливий білет припадають тисячі порожніх тонісіньких квитків, і брати участь у тиражі можна тільки раз.